Понеділок, сімнадцяте липня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. На початку випуску будуть такі теми. Попрощалися з героєм.
Для того, щоб передати радіостанцію побратимам, він побіг через дорогу вдень під кулеметом.
Криворіжці провели в останню путь мужнього захисника України Сергія Мойсу. Як пережити спеку людям із хронічними захворюваннями?
Контроль давления в течение дня обязателен.
Поради лікаря-кардіолога. Потреба велика і постійна.
Будемо раді кожному, хто може знайти вільний час, навіть між перервами або після роботи.
Волонтерському штабу необхідна допомога в плетінні маскувальних сіток для захисників. Сьогодні криворіжці провели у вічність мужнього захисника України Сергія Мойсу. У лютому минулого року він став на захист держави у складі сьомого окремого батальйону «Арей». Старший стрілець, оператор механізованої роти Сергій Мойса загинув восьмого липня на Донеччині.
У мирному житті Сергій Мойса був правоохоронцем, працював у поліції, сфері банківської безпеки, охороні. На війні доброволець з перших днів. Служив у складі сьомого окремого батальйону «Арей» УДА сто двадцять дев'ятої окремої бригади сил територіальної оборони Зе Се У. Друзі, сусіди та знайомі згадують Сергія як доброго, позитивного та самовідданого.
Це дуже позитивна, добра людина, яка завжди прийде там на поміч своїм друзям. Це я не знаю жодної людини, котра могла би сказати щось погане про цю людину. Це колір нашої нації.
Я живу на сьомому, а він жив на шостому поверсі. Це була золота дитина. Ну, я його в дитинстві не пам'ятаю, а вже коли він закінчив школу, це він мені дуже подобався. Такий був комунікабельний, завжди прийти на допомогу був радий. М. Розмовляв з усіма. Ну, такий дуже добра людина була.
Сергій запам'ятався за час навчання і по життю. Він дуже чесна, справедлива, хоробра людина. Ну, це просто людина з великої літери, на мою думку. Ми всі в шоці, наша група, де він навчався, що таке сталося. Він з перших днів, там, ну, з перших місяців війни, він, ну, пішов разом там з іншими одновзводниками на війну.
За плечима воїна звільнення Херсонщини та бої на Донецькому та Запорізькому напрямках, Князівка, Архангельське, Олександрівка, Велика Олександрівка, Іванівка, Миролюбівка, Нескучне та багато інших населених пунктів, які звільнялися від окупантів. Старший стрілець, оператор механізованої роти Сергій Мойса мав нагороди за хоробрість в бою та за звільнення Нескучного. Рідним бійця сьогодні передали ще одну нагороду – нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно та прапор України.
В бой рвався. Він просто рвався завжди вперед, вперед і вперед. Дуже смілива, самодостатня людина. Один з найкращих воїнів, кого я знав.
Сергій був справжнім чоловіком, відважним, сміливим, дуже і дуже гарною головою, світлою. На штурмі населеного пункту Нескучне, для того, щоб передати радіостанцію побратимам, він побіг через дорогу в день під кулеметом. Як ви думаєте, які в нього бойові заслуги? Це була людина з великої букви.
Загинув Сергій Мойса під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Мар'їнка Донецької області. Свій останній спочинок захисник України знайшов на центральному кладовищі. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Коли стовпчик термометра сягає позначки тридцять плюс, у людей знижується працездатність, активність та з'являється апатія. Особливо небезпечна спека для людей похилого віку, немовлят, людей з хронічними захворюваннями та тих, хто працює на вулиці. Надмірне тепло може спровокувати виснаження організму та тепловий удар, загострити існуючі серцево-судинні, респіраторні та ниркові захворювання. Як зберегти бадьорість та гарне самопочуття влітку? Про це наш наступний сюжет.
Коли на вулиці висока температура повітря і задуха, мозок людини отримує менше кисню, через що може підскочити тиск. Аби цьому запобігти, медики пропонують не нові, але дієві рекомендації: ховатися від прямих сонячних променів, знаходитись у затінку, носити головний убір, пити достатньо води. При цьому не забувати про те, що рух – це життя.
Это утро и вечер позволять себе в виде кардионагрузок, то есть просто гулять, ходить, двигаться. Потому что длительное нахождение дома, даже если прячась от солнца, Может привести, опять-таки, к нежелательным последствиям.
Тим, хто страждає на артеріальну гіпертензію, простими словами, підвищений тиск, лікарі радять мати під рукою аптечку з потрібними ліками, чітко знати власні дозування, а також тримати тиск під контролем.
Люди предпочитают какую-то диету, в которой быстро... Какое давление вам надо? Контроль давления в течение дня обязателен, так чтобы вы знали, что, допустим, если с утра уже идет тенденция к повышению давления, значит, к вечеру оно может быть высокое или даже в обед. То есть есть смысл увеличить дозу гипотензивного препарата.
Обов'язково змінювати дозування після консультації лікаря-кардіолога. Фахівці радять не нехтувати поганим самопочуттям і підказками власного організму.
Положение головы. Допустим, если вы идете просто и начинается какой-то озноб, какое-то головокружение, то есть симптоматика при давлении, подташнивание, значит, не надо идти дальше, надо сразу где-то остановиться, присесть, успокоиться, поделать дыхательную гимнастику, посмотреть вокруг. То есть, если вы воспринимаете нормально окружающий мир, можете идти дальше.
У критичних випадках медики радять не зволікати зі швидкою допомогою. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко. Цей день.
У двадцять шостій гімназії волонтери плетуть сітки для потреб військових. Волонтерський штаб при закладі діє з перших днів Великої війни. Потреба в маскувальних сітках, кажуть у штабі, велика і постійна. А зараз дуже не вистачає робочих рук. Тож до свого дружного колективу запрошують усіх небайдужих.
Цю сітку волонтери штабу «Паляниця», який розташований у двадцять шостій гімназії, наразі виготовляють для захисту систем Пе Пе О. Такі маскувальні сітки великих розмірів десять на шістнадцять квадратних метрів та об'ємні. Плетуть їх не звичним вузликом, а так званим павучком.
Було сконстру... побудовано конструкцію також нашими волонтерами і вчителем нашої школи Олексієм. І для того, щоб плести новий саме варіант плетіння, це павучком. Вона облегшений варіант, але все ж таки, якщо ми будемо говорити про цю, про цю сітку саме павучком плетіння, то потрібно е, закупляти матеріал. Флізелін або спанбон він називається.
В середньому за місяць волонтери сплітають до трьох десятків захисних сіток. Свою діяльність розгорнули майже з перших днів війни і сьогодні не полишають цю важливу роботу, каже волонтерка Анна.
Це десять-п'ятнадцять волонтерів, які кожного дня працюють без вихідних з восьмої до шостої, до сьомої. Якщо багато, наприклад, замовлень, або терміново щось потрібно виконати, щось саме по сіткам, то залишаємося, бо потрібно виконати хлопцям.
Я тут вже майже рік і ну, хочу сказати те, що Ну, зусилля, наприклад, навіть година труда, воно, тут зусилля не додаються, а перемножаються. І за місяць це переходить у тисячі квадратних метрів сплетених сіток. А за рік так це вже в десятки тисяч і в колону майже тисячу одиниць техніки замасковано. Тобто, ну, навіть година праці, люди, які навіть працюють, заїжджають і ну, просто відволіктися, тому що сітки – це як плетіння, це як медитація.
Взимку волонтери виготовляли окопні свічки, а після підриву Каховської ГЕС збирали в гімназії речі та продукти харчування. Далі передавали все необхідне через військових волонтерів постраждалим в селах Херсонської та Миколаївської областей. Колектив долучається й до різного роду марафонів в підтримку Зе Се У.
Бойовий волонтер нещодавно був, і п'ятеро волонтерів долучилося. До речі, один я хлопець і чотири дівчини. Ну, ми бігли там хто три, хто п'ять кілометрів. Ну, я думаю, що далі ми будемо це теж продовжувати. Можливо, це будуть ще велозаїзди на велосипедах, ну, або походи десь по гарним, прекрасним локаціям міста Кривий Ріг.
Наразі волонтери штабу «Паляниця» потребують допомоги небайдужих містян і запрошують усіх долучитися до благодійної і водночас важливої справи.
Не вистачає на сьогодні саме людей, які могли б долучатися. Це вільна годинка, дві години. Ми будемо раді кожному, хто може знайти вільний час, навіть між перервами або після роботи, і долучитися до цієї на сьогодні справді потрібної роботи.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Програма «Цей день» триває. Далі почуєте про таке. Літній ігробум.
У нас працюють навіть дитячі кінозали у палацах культури.
У Кривому Розі організовують цікаве дозвілля для дітей та дорослих. Польова лазня.
Якщо є можливість попрати піксель, то взагалі у військовослужбовця день вдався.
Волонтери благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» передали двадцять третій окремій механізованій бригаді лазне-пральний комплекс. Для тих, хто наближає перемогу.
Найцікавіше лот, мені здається, це м'яч від нашої футбольної команди.
У Кривому Розі пройшов благодійний аукціон на користь зе ес у. Місто продовжує організовувати дитячі свята для криворізьких дітей і малечі, яка приїхала до Кривого Рогу з гарячих регіонів. У парку Саксаганський в межах пізнавально-розважальної програми «Літній ігробум» діти разом з батьками відвідали різноманітні майстер-класи та дивилися виступи талановитих містян. Подробиці далі.
Конкурси, активні ігри, веселі пісні. На кілька годин парк Саксаганський перетворився на гамірну дитячу локацію.
Мені подобається колектив Ляляфа Б К Мистецького. В мене є тут одна подруга, яка там е, співає.
Силами дорослих тут створені всі умови, щоб малеча відволіклася від непростих реалій.
Ніч у нас була дуже складна, дитина дуже боїться цих всіх вибухів. Да, дось? То хай хоч якось розвіється.
Ми запланували близько двохсот заходів провести за лі- літньому періоді, ну, включаючи і понад дев'яносто наші бібліотеки. Тобто, тобто щоденно ми мож, ви можете завітати, мешканці нашого мі- міста можуть завітати до комунальних закладів культури, де на них чекають цікаві розважальні дитячі програми ігрові. Або в парку, або на території самого міста. Е, У нас працюють навіть дитячі кінозали у палацах культури. Ось. Нам хочеться, щоб якнайбільше маленьких мешканців нашого міста отримали арт-терапію.
Поряд з дітлахами батьки. Дорослі зізнаються, для них таке дозвілля ще й можливість відволікти дітей від гаджетів.
Думаю, потрібно, бо вони всі сидять вдома в телефонах. То хоч тут, може, друзів знають та відволікуться.
Дети и так весь все время просидели за компьютерами. А сейчас, конечно, если бы каждую неделю такое устраивалось, было бы хорошо, хотя бы в летние каникулы.
Одна з фішок дитячого вечора – аквагрим.
Ми, працівники дитячої бібліотеки, ми сьогодні малюємо діткам аквагрім. От, щоб у них був ще більш гарний настрій, щоб вони виглядали по-святковому. Найпопулярніший сьогодні прапор України у вигляді сердечка, який малюється ось тут на щічці.
У такій веселій компанії дві години промайнули непомітно. Втім, продовження дитячих свят обов'язково буде, запевняють організатори. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день. І лазня, і пральня. Волонтери благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» передали двадцять третій окремій механізованій бригаді лазне-пральний комплекс. Він мобільний, універсальний та облаштований всім необхідним для потреб військових. Детальніше розкаже Михайло Бистров.
Благодійним фондом «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» спільно з нашими партнерами Андрієм Клочко, Віктором Кривенко та Андрієм Богдановим виготовили, команда наша виготовила та передає у користування мобільний лазнево-пральний комплекс для потреб на передовій двадцять третій окремій механізованій бригаді. Наразі це вже десята за рахунком мобільний лазнево-пральний комплекс, який був виготовлений нашим фондом, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому ми кожного разу вдосконалюємо Е, І е, враховуємо всі потреби військових, які, е, скажімо так, необхідні там, де гаряче.
Ці лазне-пральні комплекси були створені спеціально для потреб Зе Се У. На базі КрАЗа встановлений металевий контейнер. У ньому є пральні машинки та душові кабінки. Військові діляться, мати такий комплекс у зоні бойових дій просто знахідка.
Наші частини знаходяться в цих місцях, де, як кажуть, коні не їздять. Тому, друзі, буває такі, що шляхи сполучення дуже важкі, інфраструктура розбита і єдиним шляхом є якась ґрунтова дорога, по якій треба проїхати. Даний комплекс є для нас особливою знахідкою. Справа в тім, що ми, люди, привикли до комфорту, і це є, ну, така, можна сказати, звична потреба кожної людини. Але як бути в польових умовах? Якщо ми привикли митися і використовувати душ або ванну, і для нас це абсолютно є нормальним, то в тих жахливих важких умовах миска з водою є подарунком долі. А якщо є можливість попрати піксель, то взагалі у військовослужбовця день вдався на всі сто відсотків. Тому, друзі, дуже важливо мати такі гарні мобільні, підчеркую, комплекси.
Мобільний лазнепральний комплекс універсальний. Його можна використовувати як влітку, так і взимку. Для цього в нього вмонтовані генератор, помпа, бойлер та твердопаливний котел.
Цей комплекс облаштований всім необхідним. Три душові точки, бойлер на сто літрів, бак ємністю близько куба води, простора роздягальна, дуже багато гачків, така лавочка є. От. І взагалі така є технічна гарна оснащеність. І генератор, тобто воно працює автономно, і можна підігрівати і тенами, і можна підігрівати і буржуйкою.
Ми всі люди, і е, людина теж має м, якісь свої гігієнічні потреби. Е, Хлопцям на передовій е, досить важко це, е, скажімо так, здійснити в тих польових умовах. Е, Ми бачимо, що в цьому є потреба, е, і рахуючи, що це вже десятий комплекс, він має, скажімо так, е, попит. Е, Тому е, ми вкладаємося в це, розуміючи е, наші можливості і потреби наших військових, і допомагаємо.
Польова лазня вже відправилась на межу Запорізької і Донецької областей. Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.
дев'яносто п'ять тисяч гривень. Таку суму зібрали організатори на благодійному заході, який цими вихідними пройшов у Кривому Розі. Кошти спрямують на потреби військової частини сімдесят два двадцять чотири. На рауті у чорно-білих кольорах побувала і наша знімальна група.
Ноти легкого джазу, чорно-білий дрес-код і головна фішка рауту – десятки лотів аукціону. Це благодійний вечір, організований міською асоціацією «Арт-культура». Долучитися до нього могли всі бажаючі. Головна умова – донати для тих, хто наближає перемогу України.
Задумка була провести просто такий благодійний світський раут, запросити людей, які прийняли би активну участь у нашому аукціоні, трохи відпочити, зарядитися, поспілкуватися та обмінятися, звісно ж, позитивною енергією, яку наразі дуже не вистачає. Найцікавіший лот, мені здається, це м'яч від нашої футбольної команди «Кривбас» з особистими автографами члени, членів команди, ігроків команди. Він найдорожчий з лотів, так ми собі е, задумали, а будемо дивитися, як, як далі піде.
До уваги учасників вечора сорок два лоти. Від символічних сувенірів з мінімальною ціною до унікальних, які прикрасять будь-яку колекцію.
Ми розраховуємо на те, що кожен зробить е, такий взнос, який він на сьогоднішній день має. Немає можливості у когось там тратити великі гроші, але е, там будуть лоти навіть по сто гривень. І це теж гарний вклад в нашу перемогу. Буде гарна атмосфера, люди е, трошки, знаєте, получать ковток свіжого повітря. Е, це буде зустріч старих друзів, які хочуть підтримати наших захисників.
Серед співорганізаторів і активних учасників заходу криворізький художник Віктор Горяєв. Митець зізнається, вважає участь у благодійних заходах своїм обов'язком.
Здесь представлено восемь картин, семь таких больших и вот одна небольшая. Ну, решил показать красоту, которая спасет мир. Мы объединяемся, и мы должны помогать людям, которые нас защищают. Мы просто обязаны это делать.
Олександр Карауш на виставці з власною продукцією. Його лоти до вподоби тим, хто не уявляє життя без солодкого.
Мы во всех мероприятиях таких участвуем. Вот, слава богу, есть мед. Мы, мы как пчеловоды участвуем, ну чем? Ну, мед. Вот, поэтому предоставляем три сорта меда, которые уже в этом году мы откачали. Это майский, акация и рапс. Вот. Сегодня выставили его на аукцион. Посмотрим, что получится.
Кульмінація вечора – битва ставок за кожен з лотів. У кожного зі своєрідних експонатів новий господар. Виручені від рауту дев'яносто п'ять тисяч гривень організатори спрямують на потреби військової частини А сімдесят два двадцять чотири. Олег Хендриксон, Валерія Косигіна. Цей день.
Дитячий фольклор Криворіжжя. Це видання продовжує цикл книжок із серії «Історична криворізька спадщина». Автор збірки Олександр Степаненко презентував нову четверту книгу десятій бібліотеці. Тему продовжить Надія Шевченко.
Бібліотечній спільноті міста презентував свою четверту книгу «Дитячий фольклор Криворіжжя» відомий краєзнавець, журналіст та упорядник книг Олександр Степаненко. Це нова книга із запланованої серії «Історична криворізька спадщина».
Фольклор для дорослих, як вони займаються з дітьми, як вони там вкладають дитину спати, коли вони з дитиною граються, десь заспокоюють дитину, десь щось розповідають, розвивають дитину і таке інше. Оце в цій книзі. Ну, назвали дитячий, тому що для дітей.
Автору допомагали наповнювати книгу друзі та знайомі. Нове видання вийшло в тираж у сто примірників. Олександр Степаненко подарував їх міським бібліотекам та тим, хто безпосередньо допомагав у створенні цієї книги.
Велика подяка, звичайно, моїм вчителям. Коли ми вчилися в школі, нас вчителі української мови Смолич Євдокія Васильівна і наша перша вчителька Олександра Кирилівна Мельникова, вони нас привчали до того, що ми повинні це все пам'ятати, записувати і передавати наступним поколінням. Так що дуже багато було зібрано. Федір Росомаха, його малюнки в цій книзі, і велика подяка нашому спонсору Григорію Івановичу Ткаченко, який вже спонсує, це, мабуть, десяту книжку з тих, що ми видаємо.
Ці народні твори для дітей та ностальгія за своїм дитинством надихнула криворізького художника Федора Росомаху на створення ілюстрацій до нового видання.
Я вот старался так это примерно, чтобы совпадало рисунок с темой. В книге там их мои рисунки, все мои там, конечно. В этом направлении не работал. Вот.
Це дебют такий для тебе, так можна сказати, правильно?
Да. Ну так.
Сьогодні, звичайно, ми раді виході книги «Дитячий фольклор Криворіжжя». Презентуємо її. Хоча ми і не дитяча бібліотека, але у нас є цілий відділ дитячий, і це надзвичайно цікаво як краєзнавцям, як дітям, як дорослим, бо це рідний край.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Таким був останній сюжет випуску. Свіжа порція новин в ефірі Рудани завтра. Тоді й зустрінемося. Бережіть себе.